Квітуй, Україно, та так, щоб почули, що є на планеті красуня така, і що слобожани, полісці, гуцули, чи то волиняни — єдина сім'я. Крокуй, незалежність, веди Україну, нехай хвилі щастя виносить Дніпро, і вічно пророчі слова твого сина: ми незалежність вже повік не віддамо.
Я, Україна, твоя батьківщина, я сонце твоє, твої ріки й поля. Я, Україна, і завше, і нині небо твоє, твоя рідна земля, зорі яскраві і небо блакитне, ріки безкраї, вишневі сади. Я твоя мати, дбайлива і ніжна, берег любові і твій оберіг. Горем не знищена, величчю зміцнена, волю мою не зламає батіг. Зір мій чаруєш, як тільки розквітнеш, щедро дарую природи плоди. Я і любов, і надія, і віра, твій отчий дім і колиска твоя. Всі твої мрії у серці хранимі виведу гордо на праведний шлях.
Вітаємо вас, дорогі борівчани та гості свята! Добрий день, Україно, свята моя земле! 24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. З днем народження, незалежна Україна!
Україна, скільки глибини у цьому слові, це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків. Це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини й донецькі простори, Полісся і Крим, біленькі полтавські хати і велич міських краєвидів – все це наша Україна. Коли і як з'явилась Україна, де перший день і в чому перший сад? Мабуть, тоді, коли в лиху годину сів на коня нескорений козак. Йдуть, йдуть козаченьки, йдуть, йдуть праві. Слава рідній Україні і козакам слава! Козацький дух, дух вічної стихії, утілений в привілля степове, допоки світу він не постаріє, він в заповідях нації живе.
О мій народе, пресвятий і бойовий, і трудовий, талановитий мій народе, усі серця свої відкрий для віри, правди і свободи.